Вона не мокра. Розумієш, вона холодна.
В листячко. Вау! Ото іграшка. Осінь. Да, мам? Іграшка класна, осінь. У! Вчора так накидав, що ж голова брудна була. А чуєш, на вулиці плюс двадцять, нам шапка точно треба?
Точно плюс двадцять?
Ну, ну, ну це не точно. Я, е, у мене є лайфхак, як я виходжу на вулицю і дивлюсь, чи треба знімати шапку з дитини, чи не треба. Якщо я зустрічаю людей з дітьми приблизно його віку, і вони їдуть в шапках, чи йдуть, чи без шапок, то я так і роблю. Бо не, не хочеться, щоб він хворів. А так в середньому. Ну, буває дуже страшна ситуація, коли п'ятдесят на п'ятдесят, чотирьох в шапки зустрів і чотири, і чотирьох без шапки. То, то це капець. Я такий, та ні, ну залишимось тоді в шапці. Це дуже малий відсоток. Оп, а на тій стороні дівчинка їде в візочку без шапки. А на самокаті старша з шапкою. От як? От як? Я не знаю.
Рома, не сідай.
Все. Ну чо?
Не сідай.
Та нормально все. <laughs> Дякую.
Ром, не сідай, бо тобі. Вставай. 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 Не сідай. Зараз сядеш у візочок. Зараз сядеш у візочок.
<laughs> Ні-ні. Все. Нагулявся. І так в цей, в листя його бабах.
Не, з- головне не загубити паличку, да? Не?